Добрий день, шановні підписники мого каналу, також гості мого каналу. Сьогодні засніму ще одне відео, сьогодні двадцять друге липня дві тисячі двадцять четвертого року. Мене звати Марина. Хочу показати сьогодні дещо на городі, що росте, можливо, помідори, ось баштан і дещо в саду, те, що мене дуже вразило. Хотіла поділитись з вами. І ось показую баштан. Це не наш городик, городик, але ми тут висаджуємо городні культури і показую це тут батько мій займається баштаном, це його хобі. Ось тут у нього диньки висаджені. Ну, більше він любить кавунами займатися, тому кому кавунів більше, ніж динь. Ось такі диньки. Красиві в цьому році виросли, чималі. Як для півночі, так це, гляньте, ця диня. Доволі крупненька. Далі тут баштанчик. Ми вже сьогодні другий кавун розрізали. Ось такий, це, напевно, самий крупніший такий кавунчик. Ось. Так що будемо вживати кавуни вже тут на півночі України. Це показує сливка, яка тут також висаджена на цьому городі, який ми, можна сказати, орендуємо. Гляньте, яка крупнюща слива. Я її прищіплювала, але не вдалося мене її прищепити. Я не знаю назви цієї сливки. Так. Ой, впала. Ось. Це не найбільша впала. Чи так, ой, котиться. Так, тіньок слізь. Така слива. Дуже смачна, приємна до споживання. Вона така, знаєте, неприторно солодка. Ось така приємна, така дуже. Від, відстає від кісточки також. Ось така слива. І дуже рання.
Ось я її покажу, яка вона всередині, бачите, відстає гарно. Це чудо, не слива. Краса. Ну і смакота, звісно. А це також цікава сливка карликова. Не знаю, чи то алича, ну, мені здається, слива. Купувала як сливу. В минулому році просто завішана була. Ось навіть тут підламалась гілочка в минулому році, не витримала, хоч підпирала, ставила опори. Ось це також моя одна із улюблених таких рослин в моєму садку. Ось, ну, можу показати, чим вона мені так подобається. Гляньте, вона доволі крупна. Ось, щоб не на камеру жувати, розкусила, щоб показати вам середину, яка в неї. Бачите, це просто якесь м'ясо. <laughs> І також вона дуже приємна до споживання, неприторна, відстає від кісточки. Дуже рання. І в цьому році також дуже крупні. Дуже крупні сливки за рахунок того, що ну, рідко запилилась в цьому році, вона відпочиває. Ось. Тому дуже крупні. А це показує моя також улюблена алича. Була в мене алича навіть ще крупніша за цю. Я її викорчувала, залишила лише одну, тому що ця смачніша. В неї абсолютно немає кислинки, ні в шкірці, ніде не відчувається. Ось така також вона не приторна і не кисла, така дуже приємний смак має. Ось так. Відстає від кісточки також. Гляньте, яка крупнюща. Назви також не знаю, можу запитати там людини, якої я купувала. Ну це ще аж, аж восени можна буде запитати назву. Ось така. Дуже смачна. Також в минулому році була вся завішана, завішана плодами і були менші плоди. В цьому році так небагато на ній урожаю. Ось тому дуже крупні, дуже крупні на ній ягоди. Дуже крупні.
Великецько просто. Ось така всередині. Я відкусила і відразу кісточка відійшла. Ось такі плоди мене вразили дуже. Тому залишу це в моєму саду. Ну, так, по суті, у мене дерева рідко коли також довго живуть. Отак виноград, теж який не подобається, корчую, також це з деревами. Які розчаровують, то зазвичай корчуються. Зазвичай корчуються і садиться щось краще в надії, що виросте щось краще. Оце та сливка, яка в мене хворіла, я вам показувала. Ось, вона буде десь у вересні. Гляньте, яка, яка ряса тут її. Вона відстає від кісточки, і вона така не крупна, але дуже смачна, дуже смачна. Я з неї чорнослив роблю, з цієї сливи. Ну, не сильно видно, що зелене по зеленому, не дуже так і покажеш. Ось так. Це не прищепа, це так посаджена від відводка. Ось, народить хороша стара сливка. Це показує помідорчики, які мене також вразили своєю врожайністю. Назва у них ось така: божевільна вишня Барі. Гляньте, які грона. Такі грона великецькі. І вона, дивіться, насипає, насипає тих грон куча. Це високорослий томат, на якому дуже багато грон чіпляються. Я не удобряла їх. Якби ще вони були удобрені, то тут би, я не знаю, їх би море було просто. Просто море. Гляньте. Наче грона винограду. Цікава така. Ось такі томатики, чері жовтенькі. Так, і ось такий помідорчик. Також висаджений він у мене перше, перше. Має таку видовжену форму сливки, невелику.
Можна так його консервувати в літрових баночках. Ось назва зуб кабана. Ось такі. Так, ось це також випробовую сорт. Називається Гордість Марини. Ось такі звичайні сливки. Ось. Але вони високорослі, повинні виростати до двох метрів. Ось так. Так, а це посаджений сорт Сержант, Сержант Пеппер. Ось такі цікаві сливки з таким пиптиком і наполовину з фіолетовим забарвленням. Це фіолетове забарвлення називається антиціан. Кажуть, що дуже корисно вживати такі помідори саме фіолетового кольору, що вони дуже корисні для організму. Ось тут вже фарбується також з антиціаном. Це якась номер, номерна форма. Так, це великий білий блюз. О, який гарний. Тут жовтенький, а з іншого боку фіолетовий. Ось такі вони зелені, які вони гарні. Ярко-фіолетового кольору. Це зелений помідорчик. Ну, більше салат на, на салат. Такі крупненькі, дуже цікаві. Ось показую стиглий помідорчик. Просто великан якийсь. Називається ведмежа лапа. Ось ще зелені, також салатні. Ось я добралась також до красивого такого, таких помідорів, хотіла сказати винограду, <laughs> з антиціаном. Називається синій лісний джміль. Отакі, чи то сливки, чи то чері. Ох, але ж красивий такий, він такий рясненький, рясний. Рясний вино, вино, не виноградик, а помідорчик. Дуже красивий.
Який красивий колір. А це показує перцевидний червоний. Така видовжена сливка. Ось там ось такий, ось такий він зелений. Такі сливки. Ще хочу показати а, свій улюбленець зараз. Оце підійшла до кущів. Цей помідор улюбленець нашої сім'ї. Він такого помірного розміру, чимось нагадує сорт хурма. Але він червоний. Ось називається балада. Дуже рясний, такі круглої форми помідорки, такий дуже м'ясистий на смак, солодкуватого смаку. Ми помідори любимо тільки солодкі, кислі. Якщо хоч, хоч трішки відчувається кислинка, то такі помідори у нас не затримуються. Ось. Дуже подобається всім в нашій сім'ї цей сорт помідора. Ось такий. Називається балада. Дуже смачний. Я буду закінчувати відео. Надіюсь, що вам було цікаво пробігтися по городу, по садку моєму. Підписуйтесь на мій канал. До побачення!